Молитва – це двосторонній діалог. Той, хто говорив, слухає, а той, хто слухав, говорить. Ми продовжуємо говорити з вами про молитву, тому що молитва – це наша, християн, надзвичайно важлива частина життя. І одне з перекладів слова «молитва», я ще раз і ще раз нагадую, означає поцілунок Бога в обличчя. Сьогодні ви чули, як Михайло говорить, і Бог мені сказав, і Бог мені сказав. Молитва – це двосторонній діалог. У цьому діалозі один говорить, а другий слухає, а потім міняється. Той, хто говорив, слухає, а той, хто слухав, говорить. Отака в нас повинна бути молитва. Поступово в християнському житті молитва десь перетворилася тільки в прохання. А це не так. Це не так. 95% нашої молитви – це молитва про те, як я люблю тебе, батько. Це твої відносини з Богом, як з татом, татусем. Ти донька, це татуся. Як ці відносини встановити? Коли ви почнете думати про себе, що ви є діти Божі. Думайте про себе так. Я донька твоя, ти мій батько. Подумайте в тому напрямку. І думайте весь час. Ви знаєте, коли ті відносини стають ще більш сильнішими, для мене це тоді, коли я подумаю, Господі, якби тебе не було. Це для мене зразу. І тоді ти гоп, і вже ближче, і ще більше прибіг до батька. Якщо тільки допустити, Боже, якби тебе не було. Це для мене зразу все. І тоді ти такий ривок і схопився за татуся. Будуйте ваші відносини. Ви повинні чітко усвідомлювати, хто ви є. Тато, ти цар царів? А? То я царська донечка. Угу. Думайте про себе так. Адже це істина. Це істина. Дивіться, які два вірші сьогодні, про них ми ще і ще будемо говорити. Але я сьогодні їх зачитаю для вас, які Господь поклав в моє серце. Матвія, Євангелія від Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Це говорить Jesus.
Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його, правди Його, а все це вам додасться. Що ж це таке все це? Трошки спереду, в 25-му вірші, все це Jesus пояснює. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. А наше життя віруючих, це Jesus звертається, власне, до віруючих. Він каже, не журіться. Но наше життя віруючих часом таке саме, як і життя невіруючих. Ми в тій суєті і журимося, і клопочемося, і забуваємо, що говорить Jesus. А це ж істина. Істина! Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його. Правди Його. Ви знаєте, ми теж з Михайлом ішли і йдемо далі, шукаючи правди, шукаючи правди. І бачимо, як про все Господь дійсно турбується. Тому ми з впевненістю це говоримо. Як ми будемо шукати правди, правди. Бо часом є таке, що люди зупиняються, кажуть, та я знаю, знаю. А дивишся, а чомусь немає, а все це вам додасться, а чомусь не додається. Що таке? Значить, не діє перша частина цього вірша. Якщо не додається, значить, ви ще не шукаєте Царства Божого і правди Його. Значить, ви йдете по плоті, а не по духу. Що робити? Шукайте царства і правди. Ви будете зразу відчувати і бачити. Будуть зразу йти плоди від того, що ви будете робити у вашому житті. Бо Бог є Бог вірний. Бог є Бог вірний. Він би не говорив, не журіться. Віримо йому. Тому наша молитва на 95% стає: татусю, я люблю тебе, я люблю тебе.
І можете помовчати. І я впевнена, що ви почуєте, а ти моя улюблена донечка чи син. Амінь.